Олександре, тепер давайте з'ясуємо, хто ті люди, які будуть вирішувати, що вам потрібна екстрена допомога. Хто за освітою диспетчери, яку кваліфікацію освіту вони мають?
Власне, ці люди не обов'язково з медичною освітою. І, власне, ми вбачаємо в цьому проблему. То вони наразі користуються протоколами регіональними, тими протоколами, які затверджені на регіональному рівні. І в цьому один з аспектів реформи в уніфікації ось цих протоколів, щоб мінімізувати роль людини, а щоб максимально людина виконувала ті речі, які прописані в протоколі. Це неможливо.
Так, вони ще будуть напрацьовані, але диспетчери уже фільтрують виклики. Правильно?
Так.
Я зараз зрозумів. <clears throat> Дуже цікаво. Ми говоримо про диспетчерів, які можуть не мати медичну освіту, так? Їм буде ще гірше, ніж пацієнтам, зрозуміти значення медичних термінів. Тобто ці люди приймають відповідальні рішення стосовно здоров'я і життя пацієнтів, да, виходячи із якогось свого розуміння, да, побутового, що значить біль, підвищена температура, третє, двадцяте, так? І мене як пацієнта, коли я бачу, чую це все, от така депресія на мене накочується, що мої шанси у цій системі стосунків вижити з кожним днем все менше, менше і менше.
Ми повертаємось до історії Ольги з Волині. Що сказала жінці диспетчер швидкої допомоги і чому це спричинило скандал на всю Україну? Дивімося.
Ольга лікувалася від бронхіту. Сподівалась, що її покладуть до лікарні, але терапевт сказала, вдома буде краще.
Тут явно не так вона має поводитись.
Та коли 3 дні лікування вдома не допомогли, жінка викликала швидку допомогу. Її розмова з диспетчером тривала 61 секунду, і цей виклик спричинив справжній скандал.
Вона несла якийсь бред.
Якої помилки припустилася диспетчер швидкої, ми відтворили ту розмову дослівно і по секундах. Дивіться. Близько 5-ї вечора Ользі стало зовсім зле. В очах темніло, серце шалено калатало в грудях. Перелякана жінка розуміла, це вже не бронхіт, щось значно серйозніше. У квартирі, крім неї, жодної живої душі, лише телефон у руках, з яким не розлучалась останні 3 дні ні на мить. Була єдина надія на швидку допомогу. Тремтячими руками набрала номер 103. Однак те, що хворій жінці відповіла диспетчер, згодом шокує всю Україну. Але про це трохи згодом.
17:08 вона позвонила на екстрену медичну допомогу на 103. І що ви думаєте?
У цей час Микола, Ольжин чоловік, був у сина в столиці, поїхав провідати онуків. За 500 кілометрів від дому він не знаходив собі місця від хвилювання, тож телефонував дружині щогодини, загалом за 2 дні більше 20 разів.
Що ти? Кажу, як ти? Та каже, от напилась лікарств, лежу, відпочиваю. Кажу, йди, йди завтра в лікарню, йди, не чекай.
Ольга чоловіка не слухала, чекала початку робочого тижня та його повернення додому. Утім, приїхати в неділю, як обіцяв, Микола не зміг. Машина поламалась, тож чоловік мусив затриматися в Києві ще на день, до понеділка. Цей день і став фатальним у їхньому житті.
Якраз були зелені свята. Неділь, субота, неділя і понеділок вихідний. Неділю дзвоню знов, іди, кажу, змилуйся, йди.
Після цієї розмови Микола відчув щось недобре, тому в понеділок на світанку вирішив їхати до дружини.
Наче щось серце чувствувало, що щось не так. В понеділок я вже їхав додому. Вона відчула вже різке погіршення, тому що в 14:20 я ще до неї телефонував. Ще вона нормально, значить, говорила.
Він мчав на шаленій швидкості, без зупинок та відпочинку. Дорогою Микола раз по раз набирав дружину і на мобільний, і на домашні телефони, але у слухавці лише довгі гудки.
Я її набрав, не взяла трубку. А вранці я вже дзвоню, не бере трубку.
Час тягнувся довго, телефон мовчав, напруга зростала. Микола продовжував дзвонити, але відповіді не було. Він вже навіть подумав, що Оля все ж таки пішла до лікарні, а телефон забула вдома. Уже пізніше він дізнається, що його хвилювання були недаремні. Дружині стало погано, і вона подзвонила у швидку. Саме ця розмова і стала приводом для подальших розслідувань і з'ясувань. Щоб дослівно дізнатися, що сказала дружина і що їй відповів диспетчер, Микола попросив розшифровку телефонної розмови. Ось вона. А ми відтворили цей запис дослівно і посекундно.
Центр екстреної допомоги, слухаю вас.
Ой, щось мені погано, мені дуже погано. Іваничі, мені погано, допоможіть.
Бабуся, заспокойтесь, прекратіть причитати, бо я не можу зрозуміти, на що ви хворі, що у вас болить. Що сталося з вами?
Ой, не можу.
Бабусю, не причитайте, я ваше причитання чую. Що з вами сталося?
Ой, певний інфаркт.
Кого у вас?
Ой, допоможіть мені.
Тихенько, тихенько, що у вас болить?
Ой, я без свідомості. Ой, болить.
Якщо ви без свідомості, то як ви зі мною розмовляєте?
Ой, тільки що прийшла до свідомості.
Ой, Боже, Боже, бабусю, що у вас болить?
Ой, я не знаю, я нічого не відчуваю. Боже мій милий, допоможіть.
На цьому зв'язок обірвався. Розмова хворої та диспетчера тривала 61 секунду. Але якої помилки припустилася диспетчер та яка ціна цієї помилки? Дивіться далі.
Хто ці люди, які приймають виклики 103 і про що вони передусім мають запитувати хворого? Я запрошую до нашої дискусії Наталю Стахову. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Наталія Стахова, старший лікар Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф міста Києва, впевнена, що за красивими обіцянками і лозунгами реформи лише одна мета – зекономити гроші і зменшити кількість медиків в Україні. Це може взагалі знищити нашу медицину.
Ви всі чули розмову диспетчера швидкої з пацієнткою. Давайте розбиратися, що диспетчер зробила не так, що не спитала. Наталю.
Стосовно алгоритмів, які застосовуються при наданні, при виклику, да, пацієнт, коли телефонує, у нього завжди питається, що дійсно трапилось. Це без сумніву. І наступне питання – це буде адреса.
У даному випадку диспетчер мала розмову 61 секунду, але за цей час навіть не спитала адресу. Як правильно говорити з диспетчером, щоб не залишитись без допомоги, як було у нашому сюжеті?
Чітко сказати скарги, травма голови, там, чи отруєння було, чи падіння з висоти. Чітко сказати, що трапилось. Все, і далі адресу, і контактний телефон. Цього буде досить.